Щоб говорити правильно, потрібно позбавлятися лексичних помилок у своєму мовленні. Зараз на прикладах трьох тестових завдань ми позбудемося розповсюджених лексичних помилок. Лексичну помилку допущено в кожному рядку, окрім мішати працювати. Звичайно ж, заважати, а не мішати, чекати 3 часа, 3 години, переводити текст, перекладати і протягом дня це буде правильна відповідь. Тут помилки немає. Наступне завдання. Мені пощастило. Тут помилки немає, це правильна відповідь. Приймати участь, брати, не відношення до людей, а ставлення. І не відкрити замок, а відчинити. І третє. Іти на рибалку, на риболовлю. Розвивальні відеоігри – це правильно. Сподіватися кращого – на краще. І прийомна депутата – приймальня. Дуже легко.